Благословен Бог наш всегда нині присной мовіки Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, утішити до душі істини, живи зіси споняє сокровища твоїх, не подати любити, сили сам них, і очистини от всякі скверних. І спаси, влаші, душі наша, святий Боже, сюди, кріпи, сі безсмертний помили нас. Святий Боже, сяди, гріпі після безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сіди, кріпи, сіти безсмертний, помилуй нас. Слава Свій Сину, і Святому Духу. І нині пристоїв во віки віком. Святай тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, прости беззаконні наша, связи посінниці, не бочі наша. Імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй славу і Сину, і Святому Духу, рані у віки вікова, чи наші жиєси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля да Твоя, як на небесі, і на землі, хріб наш насушний наш да нам не остави нам, доли наша. Яко же ми оставляјем ножником наши, ми не веде нас во искушење, но избави нас од лукавого. Јако Твоји царство и сила и слава Отца и Санесио Духа нени преснај во вике виков. Війни та поклонів собі, Петине, Саму, Господу Ісусу Христу, і Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи, Боже мой, Возвели чисе, зі лови сповідання, вели потоблек сейси, одіяйся світом, як ризую. Простирає небо, яку кожу покриває водами не своя, Полагає облаки на восуждені свої ходя на крину вітриню, Творяє ангела своє і своє своє пламень, огнений, основаю землю на твердий, не прикланяться в вік віка, без не, як у ризи, одіяє, розтануть води. Ось за побігну, то О запрещення твоє побігнуто, тогла сорома твої бояться, посходять гори, не сходять поля в місто, є жоснував Єсим. Приділ положилися вже не прийдуть, не врани ж покрити землю, посилай істочники водебрі, посиліди його й податводи, напаяйся, зарісельне, жоту, нагріва жажду свою, на типнися, небесне, привітай осели камені, не дади глас, напаяй город, привес мені своїх, обкладай діл твоїх наситиця земля, Прозиває траву скотом і зак на службу чоловіком. І засти кліпок земли вино веселий серце чоловіка, помасити лице і лем, хіп серце чоловіка укріпить. Наситеця древе поняки Дереванський, іже насадив, там оптиці возліздяться, і роді вожили ще провідайте, та й світи, гори гори, і левками прям за яцем. Сотворили силу, но во времена сонце позапад свой, положилися мої без ночь в неже, пройдуся звірі, добравнині, з ким не рікаєш, і взискати у Бога пішу собі. Восія сонце, і собра, що волоша своїх лягут. І сиди, чоловік на діло своє, не натилання своє до вечора. Як у вас величе, діла Твої, Господи, вся примудостю сотворилися, і сповниться земля твари Твоє, Си море великої, пространної, та могати і, і, і жініші сла. Живот немале, сувеликими, там у кораблі змій се, оже создалися, рогатися йому, всяке дебічай, доти де пишемо благоврем'я, давшу ти йому соберу, то твержу тобі руку, сачеська спониця благости. Отож уже тобі лице возметуться, то ми ще духи, і ще судів у певсю возвратяться, Посвідчи духа Твоє, сузижду це в нове лице землі. Буде слава Господня, бо віки возвеселися, Господь у ділі своїх, призирай на землю, твори, трястися, прикасайся, горам і дим'яця. Господь, Господи, пою, в животі моє пою, Богу моєму, дон теж єсть. Да слолицем йому бесіда, моя жива, звеселюся, Господі. Дай ще зогрішиться у землі, беззакони, це і коже, не бити, і благослови душе моя, Господа. Сонце поза запас вой положили твої без нож, яково звеличешся все діла Твої, Господи, вся прямо Досю сотворили си, слава і Сину, і Святому Духу, і нині пресно, і вовіки вікова, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Миром, Господу помолимся. Господи, боли. О, свишем мире і спасення душ наших, Господу, помолимся. О мирим все, в мире, благословен, церкви Божа церквей седен, і осві, Господу, помолимся. О святім храм і самисвіроблавень і страхом Боже ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ось святішим цененцем архірею нашим Франциску Папіремським і Преосвященному болюбим Єпископу нашим Кір Теодорій і болюбим Єпископу нашим Кір Нілі, чесним пресвітерстві в Христі Діаконстві, осім прийшти людей Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обо охрани народі нашому, придержащих властик наших, і о всім воїнстві Господу помолимся. О, Граді семи святи любители, все, всякому раді, странні віруживучини, Господу, помолимся. Господи, помилуй, О, благорастроєні воздухові зубили плоду земних временних мир. Господу, помолимся. Господи, помилуй, О, плавающе, путешествуючи, не дующе, стражу пленених і во Господу, помолимся. Господи, помилуй, О, ізбавитися нам у всякі скорби гніва й нужди. Господу, помолимся. Заступи, спаси помилуй сохрани нас Боже, Господи, помилуй! Пресвятую, пречистую, преблагословенною, славную владечицу нашу Богородицу, и пресс Діву Марію, со всіми святой пом'янувши, сами себе і друг друга, и весь живот наш Христу, Богу предади. Як уподобає тобі всяке слава честь чесці, поклонений Отсу і Сину і Святому Духу, на нині присно й во віки віком. Господи, возлах тебі, услишня, услишим, Господи. Господи, возвав тебі, услишим, вонья моє. to be Анений, уст моїх, і древо од і от устах моїх, не уклони серце словесі вословесіх я, не прищивати би не грісіх, со чоловіки, діляючий беззаконні, і не сочтуться свої збрани їх, накажеши мене праведних милостию і обвинчить мене є, лей же грішна, одда не намастить глави моєї. Дякую ще й молитва моя, в облаговолених їх, їх пожертви бише камени суди їх, услышать глагом моїм, як воз могоша, як отща землі посіять на землі, розточишеся, кости їх приади. Як у тебе, Господи, Господи, очі мої, на тя у поваг, не душу мою, сохрани мене от сіти уже составишами і от соблазни діляючих беззаконня. Попадуть во мрежу свою грішниці, єдиний з де деже прийду. Гласу моїм Господу возвав. Гласу моїм Господу помолихся. Пролю перед ним молений моя, печаль мою перед Ним возвіщу. Не дай вчезати от мене духу моєму, і ти позналася, стеза моя. потусем по не може хождах сіть, ні, сітні, смотрях одесну, і возглядах, і не бізнає мене погибне вбиство от мене, і ні зіскати душу мою, возваху тобі, Господи, ріх ти єси моя честь моя, сина, землі живих. Вон мій, молений, моє, моя смирився, зіло, і збави мене од гонящих м'яя, яку укріпишся, паче мене, і зведи з темниці душу, мою, і сповідати всі мене Твоєму, мене ж до правениці, дондеже, возда сині. І зглубини вазваху Тобі, Господи, Господи, услужи глас мой, да буду тушить твоїм немлющим гласом, молинію моєго. А що беззаконі на зріше, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очі, єсть, хла мене, люта остра, те, все у вас і що своїх течем. Бла очисті, я світло, свом і всім Божим учениці. Боже... Сонця попалиша, світ сіяша сущим на землі чистіших, вже і просвічаємо, ті, збігає без безбожія, і прелести, дойські, я уклоняємся, Христу, поклоняюся, подаючи миру мирові. Мене ради Твоєго, потерпіхтя, Господи, потерпі душа моєго, Слово Твоє упла душа моя на Господа. Словесає тих злочистиве, і ловлення, у добра сушивши, оружниці, отца, беззначального, сина Собезначального, і святого Духа без те. Божества благочесному трині, вільних навчаючи, не утверждаючи православною проповідь, Тівже і блаженне єсте, пастері, вседії, яко на живоносних і схого стадо гупа, за негожиться волі Od straży utrina do noši, od straży utrinia dopoway, zrajna Hospita, starasti plocky, ja udob konca popra, odзвиch się prepodobnych, soslow's, na omagia, viem dobro di prijems. Бісовський, як всі князі побіди, що до і анелом собі сіниці явившася, яко і поживши, імже, і нині срадуються вовніх обіцяли, світло живучи, і Христу хрестоят, одне, опросяще душам нашим, дарувати Бею. Пода милосвінов ізбавлення і твоє спати с халявості безконіма благодати, ради городицю, і рожена, павловою, вірою, Боже светово послани зі маму ученика, не Лешающе восхваляє, Хвалите Господа, всі язици, похвалите Його всі люди, сообразно роботи із бідом.

Вонь ми мир, всім премудрость, вонь мим! Боже, заступник моє, святы і милость твоя предварит м'я, измій м'ятурах моїх Божий, твостающих нам я избави м'я. Господи, неси, Господи Боже, Отець наш, і пальних прославлено ім'я Твоєму віки. Амінь. Буде, Господи, мілость Твоя на нас, як уже в пола комнатя, Господи, Господи, навчи нас оправдання Твої, благословення сила, дойко разом і нас оправдання Твої, Господи неси, святи посити на соправдані Твої, Господи, міла Твоя, помил'я руку Твої

Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим. Прощене на восставление і пришения наших, у Господа просим. Добрих і полезных душам нашими мирамировых у Господа просим. Проще время живота нашому мира и покая не У Господа просим. Християнське кончина живота нашу безболізне поститна мирний добротвіта на страшній судищі Христові просим Пресвятою, пречистую преблагословеною, славною владичицю нашу Бог родицю и пресну Діву Марію, всіми святими пом'янувши самі себе й друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Як блахи чоловіку любець, Бог я сей тобі славу воссилай, моцу і сину і святому духу. Nyní prejsnoj vovi kicum, mir всі Твоєму. Глави вашого Сподебі, приклоніте. Буде держава Удидържава царство благоуславлене припрославленного Отця і сина, і святого духа. Нині і присно, его вики вико. Тако очі нашого Господу Бо нашому, до держини, неситною любов'ю душі, Христа, не святим за Найпаче наповнися душа наша, поношені обзуючих і унічини, пом'яну, пророк воплююча, а не землі. І Святому Духу, і нині пристойно, в віки, Ом, Радована, яхона тайство, і твоїми молитвами і спроси душам нашим множество, щедро, і очі Чай ще реба Твоє, влади, колону Твоєму самих. Якові діста, очі мої, спасене Твоє, є же святував пред лицем всіх людей. Вот ковені, і слави людей твоїх, Ізраїля. Святий Боже, сиди, ріпи, сіди, безсмертний помили нас. Святий Боже, сіди, кріпи, сяди, безсмертний помилуй нас. Тві Боже, сіди, ріпи, сірі без смерті, помилуй нас, Слоцує Сину і Святому Духу, і на ній присної во віки віковах. Не святой оце, помилуй нас, Господи, очей светі наша, Владико, копа сина, наша, святий посітий, сіна мочі наша імені мене Твоє, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, в присно, і во віки вікова. Очі і жиси, на небеси, да не святи сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний даш на і остави нам доли наша, я кожими, оставляй Босвіком нашим, не веди нас свої скушені. но и збави нас Бого. И јако Твоји царство је сила и слава и Се најсвятог Духа, не нији преснај во вике вико. Помилуй нас, Боже, по велиці милосерд'ї Твоєму, молим, Ти само слухай і помилуй. Оди помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося у святіших селецях архієреїв наших францисти папе римським і преосвященним болюбвим єпископам нашим Кир Теодорою і болюбвим єпископам нашим Кир Нелі, ослужаючи послужившися тим храміщем і о ці наших духовних і усей покрісі браті нашій. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося, Бог храним народі, нашому придержачому властих наших і овсем воїнстві. Се, людях, о воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося про присящих людей, кожи у тебе великі багати милости за творечну милостиню і за вся православна християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як у милостиві чоловіку любець Бог, єси тобі славу восела, йому твоє сину і святому духу. Нині пресно, і во віки віком. Премудрофи без існення Бога, Слава Божого Ісушу вородицю, та величає. Слава тобі, Христе, Божого уповання наше, слава Амінь. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Благослови! Христос, істинний Бог, наш молитва ми причисти своєї Матері силою і чесною Животворящого Креста, з заступленням і чесною Небесної Безплотних, чесною і славною пророка, предтечі Хрестителя Крестителя Іоанна, святої славниці, хвальних апостол, святого апостола Онесима, Іже, восяте, возвяди Отца нашого Николая, архієпископа Мірлікійського Чудотворця, святих славних і добропобідних мученик, преподобних і богоносних отець наших, святих і и праведник Ботицоянным, блажену священномученика Теодора, Епископа Мукачівського,